Ну, я з славного міста Запоріжжя. двадцять п'ятого листопада я потягом виїхав із Запоріжжя, і через два часа, дві, дві години почався, почався великий такий наліт шахедів за останні три з половиною роки. Багато попадань в жилі квартали, але, на щастя, ніхто не загинув. Але, незважаючи на це, на війну, на відсутність світла, на обстріли, ми працюємо і переможемо. Ну і про це ми будемо зараз розказувати, про нашу перемогу у боротьбі з піратством. Ну, є така стародавня приказка. Дорогу подужує той, хто йде. І ось ця історія, яку я буду розказувати, доповідати, вона про це, як ми справились з піратами. Ну, справляємося. Зараз переключити, так. О. Це перший результат, який ми досягли. Значить, що цікаво з цієї історії, яку я вам розповім? Те, що не сама сума, хоча сам, та, ця сума теж заслуговує яко, якихось е, уваги якоїсь, да? А те, що ця сума складається з не внесків, а з винагороди дев'ятнадцяти сайтів, тобто дев'ятнадцяти власників сайтів з контрафактом. Тобто ми працюємо не з одним сайтом, а працюємо з багатьма сайтами. Значить, хто є в цій боротьбі, хто є хто? Ну, об'єдналось п'ять видавців, які надали мені довіреність, ну, а я веду всі перемови, переговори з піратами для того, щоб отримати гроші, перше від них за використання творів, а друге, чи закрити їх, чи дати ліцензію на використання далі підручників. Ми, да, підручників. Сайти ми займаємося підручниками і інтернет-бібліотеками, це художня література. Усе, як все починалося. Ну, ви бачите, хто заходив, у кого є діти, чи хто ще вчиться в школі. Ну, тут немає, да, школярів. Підручники є. Всі заробляють в інтернеті на рекламі. Тобто ніхто там зараз не продає художню літературу, а просто заробляють на рекламі. Заробляють на рекламі. Тому саме головне, коли ми починали, є зворотній зв'язок, ми починали писати листи, ну, доводили, що ви ж порушуєте права, давайте. Ну, мало хто звертав на це увагу, ну, хто сам використовував такий зв'язок. Але були такі, які видаляли сайти, а потім проходить рік-два, дивишся, ще більше виставляють. Тому в дев'ятнадцятому році ми змінили концепцію. Тобто ніяких там відступних, тобто я, ну, то, що ми тут для школярів використовуємо, зараз війна і так далі. Використовуєш – плати.
І оце дев'ятнадцятий рік, то змінили концепцію. Фішка головна. Любий, любий твір, ви знаєте, є мінімум два об'єкти авторського права. Це обкладинка, ну це можна сказати, що там зображення, це твори образотворчого мистецтва. І літературний твір, сама книга, яка написана автором. Так от ми розділили ці два об'єкти і починаємо працювати, наступати, як то кажуть, на пірата, поступово. Тобто сразу один позив чи е, претензія. Ну, саме е, такий добрий і ефективний, це з обкладинки починати. Тобто е, позив сам намного проще, береш табличку обикновенну, ось тобі обкладинки на книзі, а ось тобі обкладинка, вона ж та, та, одна ж і та ж, а ось тобі на сайті. Все. Тобто спрощується процедура, і ми так починаємо сразу один позив, чи претензія, кажу, потім інше. Ну, сразу хочу сказати, що із цієї суми, яка є, ми тільки одну суму, я скажу, отримали двісті п'ятдесят тисяч по мировій угоді через суд. Всі остальні досудова домовленість. Тобто домовляємося, от представте, домовляємося з піратом, якого ти не знаєш, щоб він заплатив гроші. Ну, результати полювання. Зараз переключимо. О, по рокам. Значить, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, е, да, із всіх власників сайтів, які ми працюємо, тільки одна є юридична особа. Всі інші фізичні особи. Щоб ви розуміли, суми, які платять, це фізичні особи. Тобто каже, що можна з фізичної особи брати хороші гроші за використання творів без дозволу. Значить, дев'ятнадцятий рік це була єдина справа, яку ми подавали до суду. Е, ну, власник сайта сразу не хотів, першу інстанцію пройшли, е, е, виграли. І тільки на апеляції він погодився на мирову угоду. Чому? Тому що ми підготували другу, ми сразу подали на тексти підручників, а потім я підготував другу, другу позовну заяву на зображення обкладинок, але до суду не надавали, а йому. Тут цікава складність яка? Тому що його захист, ми не знали, ми знали тільки, телефону у нас не було для зв'язку з ньому. Він найняв адвокатську фірму, вона найняла адвоката. Ми кожен раз, коли приходимо, це Печерський суд, ми приходимо, і Козлов у нас якраз вів, председатель цю справу, цікава людина така. І ми кожен, кожен раз пропонуємо мирову угоду. А потім адвокат же і каже, ти, на, на, наступний раз приходимо і кажемо, ну ти я не, не маю контакту з самим власником цього сайту. Я працюю тільки І я вирішив, думаю, треба ж пошукати координати цього ж власника сайту. Найшов якесь охотниче хазяйство, він там, цей председатель в телефоні. Я йому позвонив, сказав, ви ж знаєте, що справа? Є справа, ми ж там працюємо. Я кажу, а от другий позов буде на таку ж суму, ми на п'ятсот тисяч подавали, нам скосили до двохсот п'ятдесяти. Коли він, я йому направив другий, другий позов, не до суду, він подивився, сразу погодився на... А як же бути, це ми подавали на тексти, а там же і обкладинки, які твори образотворчого мистецтва. Коли ми підписали мирову угоду через суд, ну суд затвердив, ми уклали ліцензійний договір на десять тисяч на використання ще обкладинок. Сайт закрився. Він досі є, але закрилися. Друге, це двадцять перший рік, там був перерив, це теж фізична особа, ми сразу домовились. Да, потім, як ми шукаємо, це алгоритм ми розглянемо. Я поки що по результатах нашої роботи. вісімдесят тисяч заплатили, потім, правда, змінили сразу доменне ім'я, але гроші заплатили. двадцять другий рік, це якраз почався непогано, але почалася війна, і ми трохи темпи збавили. Але от за тиждень до початку війни, якраз у лютому двадцять другого року, ми підписали з інтернет-бібліотекою, ну, мирову угоду, і вони заплатили двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Це вже двадцять третій рік ми повернулися і, бачите, уклали чотири угоди. Так, про угоди зразу ж. Три види угоди. Значить, укладається ліцензійний договір. Це якщо видавництво є суб'єктом авторського права. Укладається субліцензійний договір, якщо видавництво має виключну ліцензію, ну вони всі мають виключну ліцензію, і має право на субліцензію. Тоді і, або мирова угода. Це тоді, коли видаляється, але незалежно від виду угоди платять цьому. Ну, цікава така інформація от для вас може. Значить, ми потихеньку привчаємо їх, цих от власників сайтів з контрафактом, працювати без порушення авторського права. Один є власник сайту, він уже уклав вісім угод. Вісім угод. Ми з ним, я йому підкидую, от є інший, а ми ж з дані його знаємо. Він погоджується, все розраховує, скільки від реклами заробив, ми погоджуємося з його сумою. Друге, другий власник сайту чотири угоди уклали, зараз ще дві будемо з ним укладати. Тобто він нікуди не дівається, хоче використовувати, ми укладаємо. Два ще отримали ліцензію на використання цих, підру... цих ну, підручників, в основному і книги, інтернет-бібліотеки, я казав так і так.
Тобто, ну, мирова угода, коротко, коротко про її зміст. Ну, там вона на півтори сторінки, сторінки всього пишеться, одна з власник сайту підтверджує, що він власник сайту і порушує права, ми підтверджуємо, ну, видавництво іменно, що е, е, належать права, є права ж була. Потім він зобов'язується видалити і заплатити. Ми зобов'язуємося видавництвом не подавати позов до суду. Все підписали, ми його не бачимо, я не знаю, хто там. Все через вчасно підписується електронна підпис, і гроші зразу йдуть на рахунок видавництва. Наступний, от двадцять четвертий рік був такий гарний рік. Бачите, як скільки ми уклали угод, і ліцензійні, і субліцензійні, і мирові угоди. Ось така сума п'ятсот з чим-то там тисяч гривень. Значить, є, от, да, повертаюся до двадцять третього року, ми, е, тобто, домовляємося, є, не, не хочуть укладати. Ми почали з двадцять третього року два рази, подаємо позов. Тобто не хочуть. Подаємо позов, як тільки перше засідання, сразу домовляємося. Але сума вже інша, в два-три рази більше. Ну, умовно, ми домовляємося там шістдесят-п'ятдесят тисяч, якщо суд уже було подано, тоді ти за, за сто. І таким чином ось дві такі справи ми вирішили через суд. Це теж такий інструмент, який дозволяє боротися з цими суб'єктами. Так, ну і двадцять п'ятий рік, це от такий двадцять п'ятий рік, сто п'ятнадцять тисяч з копійкою, як кажуть. Чому менш, менше стало у нас, ну і дохід, і менше сайтів? Ми вичистили. Тепер дивлюсь сайті з підручниками, інтернет-бібліотек на, на, набагато більш, мі, менше. Але я буквально позавчора перевіряв, опять з'являються новенькі, хочуть заробити гроші на цьому. Вони не знають, що ми їх фіксуємо зараз. Поки що дивлюсь один сайтик, він тільки обкладинки виклав, а ще підручники не виклав. Ну добре, чекаємо, коли він викладе, там дата є, коли викладає. Тобто є моніторинг. Тобто, про що я кажу? Що е, від нашої роботи зменшується кількість сайтів, які використовують контрафактні твори. Ну, десять сайтів, от там, де мирові угоди, там практично сайти закриваються, тому що їм не вигідно в якому плані. Ну, з одним видавництвом він вирішив, видалив підручники, але ж дані його є, інше <laughs> видавництво завтра ж звернеться до нього. Тому закриваються чи блокуються. Є така, от ми працюємо з Хостінг Україна, це з реєстратором доменного імені, там вони можуть блокувати, коли е, верифікацію даних, що даних много, багато таких Ліпових. Ну, я даже все треба перевіряти. Думаю, дані не ті. Я беру в хостинг Україна, дивлюсь, там, ага, перевірю, як же у них там верифікація проходить. Смотрю, дивлюсь, там доменне ім'я акція якась, полтори тисячі було, зараз сімдесят вісім гривень. Ну, думаю, добре. Зайшов в аккаунт, зареєстрував, написав Коваленко, місто Коноваленко, адресу неповну написав, заплатив все. Тепер, якщо <laughs> ці дані попадають до того, хто питається з ними, не ті ж дані. Тому це є складності, треба ілі цифровий підпис вводити. Ну, от у мене на сайті доменне імена, да, мої два. Я йду к провайдеру, тобто это, к реєстратору, підписую договір, де всі мої дані є, все. А оце через інтернет, що роблять, ну можна, цифрова підпис зараз у любу, де, де завгодно. Тобто треба якось підійти до цього питання. Ну, а тепер про алгоритм саме, це ж вам уже цікаво, да? Тож ми порахували гроші, як кажуть, які можна отримати, якщо діяти, ну, ви бачите, да? Моніторим сайт. Ну, от я можу зразу коментувати ці. Ну, моніторити як? Береш там ось підручники, якщо, то пишеш там підручник онлайн, і погнали сайт, і дивишся, реєстрація українська, українська чи вибираєш. Потім дивишся ж публічні бази записів доменних імен, імен, ну, не для того, щоб знайти там власника сайту, їх там немає, а для того, щоб знайти реєстратора. Пишеш, ну да, так говорю, працюємо я і є ще адвокат, через якого подаються документи. Чому? Що все, що ми робимо, то везде, ілі чи адвокат потрібен, чи патентний повірений. Тому ще от є особа, яка нам допомагає, адвокат в цій справі. Ну, пошук знайшли, фіксація порушень. Значить, до цього була така картина. Ми подаємо адвокатський запит. Деякі реєстратори доменних імен направ... нам, я кажу, дулю, а е, власнику сайту повідомляють, що є такий адвокат, і направляють. І потім зразу писали. А ми тут поставили до відома власника сайту, що є таке. Ну і потім проблеми. Тому ми зараз робимо, зразу фіксуємо все. Ну, це саме лучше відео, відео з екрана. І п'ять минут, і ви все записали. Потім там є маленька фішка для експертизи, коли виникать буде, треба в кінці умовно зафіксувати, яка ж дата. Ти переходиш на сайт, ну, урядовий кур'єр, я беру, це державна е, газета, там дата є, потім повернувся, все, люба експертиза. От сьогодні в одній справі у нас було, то отак от, подали ми відео, та сторона, це по капітошці ми займалися, ну, не спіраса, там інша справа. Подали, Ні, не Капітошка, інша справа, ну, не, не пам'ятаю, так. Та сторона назначає експертизу і пишуть, що щоб експерт перевірив цілісність, чи є там монтаж. Ну, монтажа ж немає ніякого. І вони ж повинні були зрозуміти, що немає монтажа. Експертиза дає, що немає монтажа, ми одразу в суді, дорогі. От вам дата є, монтажа нема. То, то це каже о тому, що адвокати, які займаються от справами авторського права, ну, я ж з тої сторони ми працюємо, ну, багато не розуміють предмету. Коли ти розумієш, то справлятися дуже легко, легко, так? Ну, зафіксували, направили адвокатський запит. Тут треба контролювати. Із-за війни багато не відповідають, тут уже все на телефоні, і щоб дали відповідь. Ну, зазвичай ноль. Але є дають. Я скажу, хто дає. Ну, вже комусь цікаво. Є ж реєстратори, це є юридична особа, а є ФОПи. Так от ФОПи по більшому часті дають інформацію, щоб не зв'язуватись там з судом чи з чим. Якщо юридична особа, то вони відмовляють. Тоді наступний шаг: ми подаємо заяву про забезпечення доказів до подачі позовної заяви до суду. Розглядає суд, ухвала виходить за п'ять днів всього. Суд зобов'язує надати інформацію. Ми, щоб ускорити процес, тепер прям пишемо, що інформацію надати на електронну пошту суда і адвокату, щоб не чекати, поки вийде там і так. Тепер приходить інформація ця. Ну і тут я починаю працювати вже. Сразу пишеш, що ти порушуєш права, от тобі сто тисяч примерно за те, щоб вирішити питання, чи ліцензійний договір тобі потрібний, чи мирова угода, чи які. Ну, зразу намагаються вимагати документи, що підтверджують права. Ну, зрозуміло, що будь-який договір – це комерційна тема, ну, не комерційна, конфіденційна інформація. Що комерційна інформація, <laughs> то може об'єктом справи. Роз'ясняю, що ми ж вам, хто ви такі, що вам документи давати. І чисто є на книзі знак копірайт, є вихідні дані видавництва, тобто такими косвенними методами доводимо, що є, є права у видавництва. І тоді вже вибираємо договір, ну, я казав, підписуємо. Ну, є цікаві моменти з цього. Ну, я назвав це хроніка переговорів. От я тут даже зачитаю деяких тут у нас таких власників. Ну, дама одна була власниця сайту, вона нам пише, у вас немає совісті. Тобто, і вона, і вона там додає, от ви тут вимагаєте гроші, а я не можу батькам хліба з маслом там дати, дитині е, купити до школи там одежу. Ну, я пишу, зрозуміло, ви ж використовуєте на, е, права чужі, не платите, значить, е, ви, е, заробляєте гроші на рекламі, це добре. А якщо ми кажемо заплатіть, це погано, совісті у нас нема.
Ну, невзираючи на таку е, нашу оцінку з її сторони, е, мирову угоду підписали, вона гроші заплатила. Другий, ну, є багато, ну, три вже в нас, які власники сайтів в В С У служать. Ну, тут і всі добре спрацювали. Тобто ми пишемо, вони повідомляють, ну, не можемо там зараз до сайту, ну, з всяких причин, беруть там неділю чи день-два, видаляють сайт, ми ніяких претензій не пред'являємо таким нашим захисникам. Інший цікавий так з Дніпра сайт, який нас звинуватив, що ми мошенники. А чому? Він шахраї, шахраї. Чому він так вважає? Він вважає, раз ми вимагаємо гроші виплатити винагороду за використання трудів, значить шахраї. А то, що він заробляє, ну, коли ми сказали, давайте платити, він що зробив, думаєте, сайт закрив? Ні. Він просто зробив, післав, послав на три букви, але креативно. В якому плані? Раніше було, заходиш, підручник, видавництво не буду називати. Ти клацаєш, загружаєш підручник. Тепер ти клацаєш, загружається е, е, сторінка, де миша, стрілка на три букви і знак копірайт. Ну, я пишу, ну креативність – це добре, але не в цьому випадку. І ось тут ми стикнулися з такою ситуацією. Три рази ми звертались до кіберполіції. Два рази в Тернополі, один раз в Києва. Ноль на виході. По Києву, хоча у нас докази все, контрольні закупки, все, нічого. В Тернополі два, два рази звернулись, ну, відповіли, але сказали, це цивільно-правові відносини, самі розбирайтесь. З цими, з цими, що на три букви, як кажуть, до сих пор висить уже ж. Що робити? Кіберполіція пише, це теж, а, ні, да, пише, що це цивільно-правові справи. Хоча є стаття двісті дев'яносто шостого Кримінального кодексу. Тобто, я к чому підвожу? Що, ну, я розумію, кіберполіція займається зараз іншими справами. Немає е, часу, може, і так далі. Тобто, тобто розраховувати, що хтось нам, отам, в Нацполіції, кіберполіції допоможе, нічого такого не буде. Ну, і був такий один даже, коли я позвонив, е, погрожував фізичною розправою мені. Ну, не буду якою казати, каже, ми все знаємо про вас, собрали дані, якщо, опа, хлопнемо все. А чого ж там шукати мої дані? Я ж довіреність направляю, там, де адреса моя, телефон, всі мої координати є. Але Потім перезвонив, ну, я включить, включав, е, повідом, щоб запис робити, але зараз телеф-, смартфон не так працює. Раніше, колись там двадцять років, якщо ти робиш запис, ніхто не чує. А тут тільки нажимаєш, вона зразу повідомляє, і той, о, запис. Ну, він зразу зрозумів, що запис іде, і перейшли, в общем, домовились, що коли війна закінчиться, ми разом будемо працювати. Тобто, от є такі, що і фізична розправа може бути. Все, все, а я якраз заканчую, закінчую тут. Висновки. Головні. З піратами можна боротися. І не треба ні коштів мати, великих ресурсів. Треба мати профі-, ну, особу, яка професійно розбирається. Я, треба знати, мати адвоката або патентного повіреного, який буде допомагати в тих випадках, коли треба е, подати заяву. До суду ми не доходимо, я кажу ж заяву. Тобто все, все окей, можна робити, але треба працювати. І переключу один маленький слайдик. О, що робити е, з тими сайтами, де немає інформації про власника сайту? О, є ресурс. Ми перший сайт загнали туди підручники. Що це за ресурс? Ви, Богдан, будете казати? От Богдан розкаже, ну іди, на рекламу не розміщують, а вони ж на рекламі... За... Зараз ми готуємо ще два сайти. Простенька робота, клопотання. От ми працюємо з Богданом, Національний офіс інтелектуальної власності за тиждень все підготував, прийняли, Міністерство економіки розмістило, добре, хороший, гарний ресурс. Тобто ми зараз сортуємо з тими, що можна, є координати, ми їх беремо за жабри і працюємо, а з тими, що немає, ми будемо сюди включати і відслідковувати, чи є реклама, чи не. Ну, нема реклами, я перевіряю. Так що на закінчення хочу сказати, що можна працювати. Можна. Ну і я бачу по нашим результатам, що все наше славне місто Запоріжжя виходить на перший е, фланг боротьби з піратством в інтернеті. Це я для свого міста. Так що у мене все.
Дякую і закликаю всіх охочих підписуватися на YouTube канал пана Володимира.
А є такий.
Ну,